Моя мотивація за ці роки не помінялася. Не помінялася. Е, Вона стала більш е, професійною, стали більш професійними тільки навики. Мотивація на високому рівні. Я знаю, я знаю даних е, москалів, я знаю, що їх треба знищувати. Вони нам ніякі не браття. Вони винищують наших дітей, наші міста. Це не залякування, це тотальне знищення. Тотальне знищення нашого українського населення, нас, військових, і даного міста. Це вже не заля... не залякування, це тотальне знищення.
Це геноцид.
Це геноцид, так. В них стоїть команда занять, і їм без різниці. Резервісти, які знаходяться на ї- з їхньої сторони, м, вони десь, може, це розуміють, але вони наскільки зазомбовані, і у них е, м, взагалі не розвите ай к'ю, вони просто йдуть як м'ясо. Ну, багато з них хто відказується або відразу відправляється в сторону двісті-триста. І, і хлопці, які стоять зі мною, біля мене, також це знають. Що касається роботи по противнику, п'ятнадцятий час, в принципі, та саме. Е, Більш стали професійними ми, в них е, трошки підтягнулася авіація, якої, ну, десь була, десь не була в п'ятнадцятих, шістнадцятих, чотирнадцятих роках. В принципі, все те саме. Ми працюємо, ми вчилися, ми навчалися, ми віримо е, в Україну, ми віримо в своїх командирів. Все, що я можу сказати. Їм пощади не буде. В будь-якій ситуації. Останеться нас двоє, троє, батальйон, бригада. Ми їх будемо винищувати постійно. Ну, у них пок- поки нічого не виходить. Ми стоїмо, будемо стояти, ми навчені до таких дій. От, бережемо себе, бережемо Україну. От, работає А Г С. Ну, в готовності до бою. Зараз буде штурм. Ну, пошли.